А оце, дівчата, ось знову іще картини показую мого чоловіка. Хто хотів іще картини подивитися. Ось вам, будь ласка, така іще картина. Є така. Ну, в нього така фантазія дуже. <laughs> І ось така ще. У нас ще багато є, але потім покажу ще. Це біля нас такий магазинчик є тут маленький. І там дуже гарні завжди продають плаття, кофточки, рубашечки, все на всі свята, весілля. Оце такі, бачите, які. Вони, не знаю по українським міркам як, 100, 120, 130 євро десь, коли буває і до 100 євро ще такі плаття продаються. Ну, я думаю, недорого. Ось так. А це в нас під домом, прям, ну, там наш дом ззаді. Капличка, оце як я вам розказувала про каплички. Оце такі в них капличка, бачите, навіть не накрита. І вони так наряжають до Пасхи її оце таким полотном. І оце підходять сюди оті, що з тими хоругвами, прапорами церковними і музикою, що я вам показувала. Оце під нашим домом ось така травичка гарна, все так зелено. Така вуличка під домом, прямо з вікна видно. Ось дерева є, це ті, що з листками були, вони теж на зиму у нас тут опадають, листяні дерева, деякі, не всі. Ось, але остальні дерева, оце лімони, апельсини, там іще, вони майже всю зиму зелені стоять, і травичка всю зиму зелена, вони її косять постійно. А квіточки вже цвітуть там малесенькі теж всередині. Ось така у нас тут під домом вуличка, тротуарчик такий. Ось це такі теж під самим майже воротами. Дитяча площадка, її теж років 3-4 назад построїли. Це мій внук ще ходив сюди, на цю площадку, як був тут у нас. Ну так ось.
Роблять перець на грилі. Ви можете робити прямо на вогні, отак, у кого немає нічого, просто на вогні, потім перевертаєте його, і воно обжарюється кругом. А у мене є така з дирочками. Тут для каштанів ми робимо каштани в ньому зимою, коли є каштани, жаримо. І я ставлю сюди, отак перець, потім його перевертаю, він має бути чорний весь обгорівший. Але воно таке добре потім, коли ту шкурку знімаєш. Так що попробуйте, потім покажу далі. Я перевернула вже трохи, треба, щоб воно все було чорне, обгорівше. А потім здирається шкірка з нього і потім чесничок, петрушечка.
Бачите, як я вже поперевертала, воно таке м'ягеньке робиться. Воно має геть бути чорне, м'ягеньке-м'ягеньке. То вже значить, що воно зварене. А потім оцю шкурочку ми будемо здирати. Так, бачите, воно зварилось, воно м'яке. Ну, і так шкурочка гарно відходить від нього. Бачите, як руками так і раз, раз. Потім помить гарно. Ось так, і на кусочки його. Так, миємо його, миємо. Воно все гарно відмивається від цього. І на кусочки потім. Бачите, помила їх, подерла на отакі полоски. Так, тут уже помила петрушку, зараз ще часничок добавлю, поріжу то все разом. І потім треба олійкою полити, любою, яка у вас є, і уксусом, соль, там, сіль, перець, що. Ось так, бачите, я порізала часничок, петрушку, зараз трошечки уксуса і олійкою полию, щоб воно в олії було трохи так гарно. І сіль, можете перець, що там, ну я ви гарно посолити його і перемішати. І воно навіть має постояти трохи, щоб воно пропиталось і уксусом, і солью. Ось так, бачите. І його вони їдять з другим, там, з м'ясом, з чим хочете, можете їсти просто з хлібом, на хліб накласти, з картошкою, з чим-небудь. Ось так. І воно таке добреньке, воно краще, смачніше, ніж просто ви пожарили там перець чи щось зробили на сковородці. Ну, це так. Смачного.